Остання пропозиція у мене на сьогодні. Ще раз підкреслюю, справа не окремо якомусь міліціонерові чи якомусь працівнику прокуратури. Справа в системі. Значить, ми не повинні забувати ще й за судову гілку влади. Тому пропоную значить, звернутися в Вищу раду юстиції, в її дисциплінарну комісію від імені нашого пленарного засідання, від імені депутатського корпусу з пропозицією розглянути на дисциплінарній комісії позицію цього судді, який приймав упереджені рішення завідомо, навіть завідомо сфальсифіковане ухвалу без всяких на то підстав. Я не знаю прізвище цього судді, на жаль. Може, мені підскаже прізвище цього судді було. Так, той, що 9 травня приймав рішення, не маючи на руках оригіналу з мокрою печаткою оригіналу рішення міської ради. Він чинив фактично посадовий підлог як суддя.
Включіть, будь ласка, Гринчишину.
Шановні депутати, враховуючи, що сьогодні у нас присутні такі почесні гості, як народні депутати України від Тернопільщини, я би пропонував звернутися до них про те, щоб вони ініціювали створення депутатської слідчої комісії відносно подій 9 травня і взагалі законодавства, яке спровокувало ці моменти. І тоді, відповідно, слідча комісія направила звіт про свої результати, про своє дослідження, і тоді ми можемо робити оцінку діям суддів. Це по-перше, а по-друге, народні депутати обіцяли на всіх наших мітингах про те, що вони скасують антиукраїнські закони, про те, що вони скасують закон про мови, про те, що вони доб'ються відновлення прав героїв Степана Бандери. І я думаю, що це якраз нагода показати свою силу в Верховній Раді, як це можна зробити. Дякую.
Є Олександр Васильович, скажіть, будь ласка, по рішенню суду, яке було прийнято стосовно скасування рішення сесії Тернопільської міської ради, які дії вчинені на сьогоднішній день?
Станом на сьогоднішній день рішення лише зупинене, тобто було винесена ухвала про забезпечення позову шляхом зупинення рішення від 9 травня. Розгляд справи триває.
Тобто рішення не скасоване?
Рішення на сьогоднішній день діюче, воно зупинене в час.
А те рішення, яке було винесено 9 травня?
Теж зупинене. Аналогічно і розпорядження міського голови зупинені, вони не є ще кінцево скасовані.
Шановні колеги, давайте будемо дотримуватися логіки порядку дій. Тобто ми беремо безпосередньо участь в судовому засіданні, міська рада має свою позицію стосовно даних рішень суду, ми будемо відстоювати. Я не бачу на сьогодні реальних правових підстав для скасування, оскільки пройшли терміни подання з позову про скасування. Тому давайте ми дочекаємося рішення суду, по прийняттю рішення суду, відповідно, буде, звичайно, реагувати так, як це передбачає діюче законодавство. І доручити Керівнику управління правозабезпечення Печелю інформувати депутатів міської ради на черговій сесії про результати рішення суду, який приймав по 9 травня. Стосовно пропозиції депутата Гринчишина, вноситься на голосування пропозиція підготувати звернення до Верховної Ради України з пропозицією раз і назавжди зняти будь-які провокації, пов'язані з червоним прапором, заборонити використання цього прапора на загальноукраїнському законодавчому рівні.
Шановні депутати, ну це ви можете сказати.
Михайло, але ви будете мати, розумієте, ми просимо вас, щоб ви це винесли.
Все нормально.
Ми це мусимо виносити. І ви це мусите виносити.
Добре, добре.
Перший пункт звернутися до депутатів Верховної Ради з вимогою законодавчої це врахувати. Друге, звернутися до Верховної Ради України про створення тимчасової слідчої комісії, яка би дала оцінку тим діям, які відбувалися тут 9 травня. Це як другий пункт одного рішення. Немає заперечень? Ставлю на голосування проект рішення. А саме звернення підготувати юридичному управлінню. 43 за прийнято. Чи будуть ще якісь пропозиції?